Спорт без бар'єрів. В Ужгороді започаткували нову спортивну традицію для людей з інвалідністю – турнір з дартсу. Бажання проявити себе виявили майже півтора десятка учасників з різних куточків Закарпаття.
Перший раз сьогодні прийшов попробувати. Ну, порекомендував мені тренер. Ну, сама ігра, вона якось асоціює людей з інвалідністю. Ну, а далі ж подивимося, що вона мені принесе. Наверно, думаю, радість, <laughs> перемогу і всім нам. Людей залучати важливо, люди почувають себе тоді людьми, ну, потрібними людьми, і то важливо для них, ну, бути потрібно комусь, щось робити. Я був недавно у Мукачеві, там був Кубок безбар'єрного Закарпаття, там подивився цю ігру, трошки потренувався, а потім сказали, що будуть організовувати тут, в Ужгороді, в центрі. І, ну, приїхав я з Пацканьова і спеціально, щоб поучаствувати в цьому змаганні.
Навчився в дартс грати після травми сильної. Для перемоги треба чіткість, вміння рукою володіти і треба просто, чесно, деякі моменти тут просто от як ти кинув, бачиш, один раз чітко попав, значить ти відчуваєш руку і так стараєшся кидати. Так, готовий для перемоги. Я в тому році, в мене друге місце по дартсу було. Вот. І плюс, хоч і болить рука трохи, тому що я сильно не займався. Ось, але все одно я просто хочу, що люблю просто не те, щоб виграш, а просто гру саму. І просто і з людьми так приємне спілкування. Мені дуже важливо, тому що, по-перше, коли з людьми спілкуєшся, то надихаєш, плюс я ще вірші пишу.
Учасники вправно піднімають дротики, вимірюють вагу, точно націлюються. І кожний влучний кидок для них більше, ніж просто очки. Цей турнір не лише про спорт і перемогу. За словами організаторів, головна мета – створити простір, в якому люди з інвалідністю відчувають себе прийнятими, підтриманими, рівними з іншими.
Змагання проводяться вперше. Ми вирішили таку добру справу започаткувати з центром реабілітації для людей з обмеженими можливостями. Такі змагання вже давно проводяться в Мукачеві щорічно. Ми там допомагаємо з обладнанням і допомагаємо провести змагання і посудити. Зараз ми вирішили почати це в Ужгороді і з метою популяризації дартса серед людей з обмеженими можливостями. Треба тренуватися, саме головне.
Бо просто так не приходить влучність. Треба навчитися грати правильно, правильно кидати, думати про те, куди кидаєш, і все прийде. У нас будуть кубки, медалі, грамоти за перші три місця. Значить, всі будуть кидати в мішень по три рази три дротики. Хто більше набирає очків, той проходить далі. Вот. І так фінальна система, тобто полуфінал, фінал і найкраще.
Такі адаптивні змагання роблять громаду більш інклюзивною, дають змогу долучитися до активного життя, відчути себе частинкою соціуму.
Побачити саме хороших фахівців по дартсу. Ті фахівці будуть участвувати на серйозному змаганні. У нас тут буде проводити літом. Це буде змагання здорових, і люди будуть з інвалідністю будуть брати участь в ці змагання. <clears throat> Да, буде призовий фонд на літо десь 60 тисяч гривень. У нас лише рік плануємо, але це буде здоровими, спільно з здоровими будемо проводити змагання. Десь близько буде 100 учасників. І так, щоб вони не закривалися, по-перше, вдома, щоб вони могли спілкуватися тут, по-перше, і змагання по дартсу.
Турнір з дартсу в Ужгороді планують проводити регулярно – двічі-тричі на рік. Також готуються до змагань області, аби виступити на рівні зі здоровими учасниками.